Девки, це прикол. Отак просто авокадо, без солі, без нічого. Хто бачив ролик? Ролик, відео по інтернету, там українка, як молода дівчина сидить так на підвіконні, держить этот авокадо так наполовинку перерізаний, косточка обязательно должна торчать. Вона так ложечкою ковиряє і якоби балакає по телефону е, ну, з українцями, там, з родичами. І, і, і вона там всякі приколи розказує. Ну, як? Ну, такі сценки, короткі приколи. Типа, ой, приїжджайте, скільки йому дев'яносто два роки, що там, ну памперс поміняєш, ну жениться він хоче. І оце, ну, такі з подъюбками, і їсть авокадо. Отак ложечкой ковиряє його і їсть. Девки, попробуйте, це так вкусно. Вот не надо ни соли, ничего. Не там, ну, ни лимонного сока, ни перчика, вот просто так ковырнуть. И вот так его именно маленькими. Блин, прикол, оно как орешек. А я вот хочу сейчас сделать бутерброды. Сделала себе в тостере. И думаю, не буду не солить, ничего. Сделаю авокадо тост. Ничего не делала, просто положила. Невкусно. Надо присолить. Щось зробити надо, недобре. А от просто так ложечкой. Ковырь, ковырь. Чуть-чуть, чуть-чуть. М. И оно так как орешек. Попробуйте. І оце вона їсть так авокадо ложечкою. Ну, як будто би вона в Італії на заробітках. Вже така, така бивала робітниця. Там вже роки і роки. О, і роздає нашим українцям, ну, таким дівчатам советы. О, приїжджай, я тобі все знайду, робота буде. То скільки там, та там то Машка там п'ять років поробила, вже п'ять хатів на себе переписала. П'ять разів замужем то була, всі помирали ті чоловіки. І вже п'ять хатів має. Приїжджай ти, то що, то таке, то ну то що, що йому дев'яносто два роки, то він сам вдівається. А тобі то що, памперса поміняєш? М. Та будеш собі жити. Я на неї не підписана, просто так попадається в ленті. Я всегда, вона балакає, я всегда смотрю на это авокадо. І вона так ковырь ложечкой. М, думаю, та воно ж невкусно, це ж його пі- это, посолить надо. Там поперчить лимонним соком, тоді воно має смак. А потом попробовала. А оно прикольно. Маленькими порциями кушаешь. Оно так прям орешком отдает. И вкусно.
Або ще вона така, знаєте, роздає указівки своєму чоловіку. Якоби чоловік в Україні остався, і вона йому: "Ти яйця зібрав, скільки штук? Ну, то можеш собі чотири оставить. А остальні мамі віднеси, нехай на продаж, на продаж". Або: "Ти суп поставив в холодильник? Ой, то ж ціла курка варилася, то як, то на що ти їх кормиш?" А він, е, ну, якоби суп скис в нього, вона йому там траля-ля, ля-ля-ля, роздає вказівки. Посолила, поперчила, базиличка положила. Помидорчик есть, мне ленько. Тогда вкусно.